Псевдо «Длінний», військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, оператор радіоелектронної боротьби РЕБ. Після початку повномасштабної агресії Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року долучився до лав місцевої Т Р О, стояв на блокпостах навколо рідної Одеси, здійснював патрулювання в нічний час містом. Після того, як під час однієї з атак на нафтобазу одна з ворожих ракет пролетіла над його будинком, долучився до лав З С У, де згодом отримав направлення до десантно-штурмових військ. Так розпочалась історія служби в лавах сімдесят сьомої бригади. Свій позивний «Длінний» отримав під час проходження базової військової підготовки за свій великий зріст. Разом із побратимами оперує на системах радіоелектронної боротьби, а свої перші кроки в армійському однострої згадує так.
Коли почалася війна, проснувся вранці, побачив ці новини, охренів трохи. Вот. І через десь неділю я пішов до Т Р О. Вот. Ми з хлопцями боронили, стояли на трасах, щоб ніхто не проїжджав із зайвих. Вот. І таким макаром потім вночі патрулювали, вот, по Одесі. Вот, був в Т Р О. Потім, коли, може пам'ятаєте, що було ракетний удар по нефтебазі в Одесі, вот, ці дві ракети пролетіли над моїм, над моєю будівлею. Вот, і з наступного дня я пішов до військкомата і записався вже в, до лав З С У. Після цього в мене направлено до Д Ш В. Вот, пройшов Б З В П. В Д Ш В Б З В П дуже тяжке, тому що тільки в Д Ш В є психополоса, яку не кожен може пройти або з першого, або з другого разу. Вот, це дуже тяжке фізичне навантаження на людину. Вот, в броні, котру ніколи в житті не носив. Вот, проповзати через сітки, через стіни пригати, через вогонь. Вот, і всьому подобного. По побратимам вилазити на ці стіни. Це дуже було тяжко, але пройшли. Вот. І потім вже після цього зразу направились е- на фахову, трохи обучилися і вже на напрямок Бахмута.
Після проходження Б З В П Длінний відправився на Бахмутський напрямок. Там побачив всі жахіття війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни.
Бачив дуже неприємних вещей в плані, як вони наступають, як, як вони гинуть, як вони моляться, коли наш Мавік їх знімає. Вот. І не можу їх зрозуміти, він стоїть, дивиться на Мавік, що на нього, ну, зараз скинеться щось, молиться, блін, і зразу питання виникає, чого ж ви сюди прийшли? Зараз йде ребовська війна, дуже багато мавіків, Еф Пі Ві, Б П Л А зі сторони під.
Тобто, і вони з, з кожним днем все утяжчують, утяжчують. Ну і, соответственно, за ними ми гонимося. Тобто виробляємо якісь засоби еф пі вішні і всі, ну, всьому подобного. Ми пройшли фахову, те, що нам було відомо, от ми вивчили, а всі остальні практика приходить в практиці вже. Ми боремося з ворожими Б П Л А, тобто подавити відео Б П Л А, навігацію йому задавити, це зрив польотного завдання. Це значить, ворог не бачить, де наші війська стоять, як їх уразити, ну і всьому подобного. Тобто саме простіше – це зрив польотного завдання. От, зірвали польотне завдання, все, це невдача для ворога.
Від влучності та майстерності роботи розрахунків РЕБ у сучасній війні залежить дуже багато чого. Безпека особового складу українських оборонців, військова техніка, безпека цивільних, до яких ворог не має жалю.
Трофеїв у сімдесят сьомій, що орлани, що суперками, що зали, що ланцети є. От, е, я ж говорю, боремося з ними. Е, дуже тяжко боротися з суперкамами. От, е, е, такі Б П Л А, як ланцети, е, ударні. От, це перша наша е, ціль зразу становиться. Тобто, ну, питаємося її вразити, щоб вона не вразила нашу техніку. Ми е, питаємося зробити все е, для того, щоб е, покращити, покращити наші навички в плані частот. Е, чим більше їх буде, тим легше подавити е, та е, потужність, і щоб е, якомога більше засобів було. Зараз от, останній оці, цей рік пішло дуже багато еф пі ві, вони вдосконалюються тим, що вони далі літають на інших частотах, от, і вже можуть нести більше, ніж раніше. Тобто вони становляться потужніше, ну, соответственно, і наш РЕБ становиться потужніше. Вот. Скільки ми збиваємо і де ми стоїмо, це я не скажу. Ну, по, по новинам, по всьому ви бачите, що РЕБ справляється, ну, питається, по крайній мірі, тобто зірвати польотні завдання і захистити наших хлопців від скидів та вражень Б П Л А.